Да, Петро, давайте поговоримо про, розкриємо більш широко поняття ведичної психології. Чим вона відрізняється від сучасної, скажімо так, класичної психології, та, що викладається в вузах, та, що вивчається, ну, скажімо так, медициною.
Андрій, ви знаєте, коли виникла класична психологія, оту про всі, про, про ту, яку всі зараз говорять, скільки років?
Е, ну, здається, десь, десь сто років, це вісімнадцять, а?
сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Да.
Ну,
Тут цікаве виникає питання, чому іменно в той час, сто п'ятдесят років тому назад, виникла ведична психологія, веде, веде, ну, сучасна психологія, яка зараз в такому варіанті є. Давайте ми розберемося. Ну, люба людина може зайти, відкрити Google, написати «психологія – це», і видасть Вікіпедія відповідь на це запитання. Відповідь дуже проста. Психі – це душа, логос – це наука. От, е, питання, хто знає науку про душу? Раніше цю науку знали священники, ті, які мали це знати. При тому, коли просто прийшли ці е, робочі та е, ці працівники і як це люди, які займаються сільським господарством, як, ну, робочі і крістяні, да, тобто коли от взяли в свої руки робочі, да, от тоді почалися всі проблеми. Також нам дуже багато років показували священника, який п'яний, там з синім носом, тобто цей авторитет священника він був просто опущений. Але в дійсності ці люди, вони якраз і є, це є люди, які займалися психологією. От, тому що вся психологія, оця, що є, от я дуже, я, мені дуже запам'ятався такий момент, от коли ми з Андрієм спілкувалися, і е, я коли сказав, що ведична, ну, що людина – це душа, от я пам'ятаю, в Андрія був такий шок. Ага, от воно, оця компонента, <laughs> якої мені не вистачало. От, ну це Андрій далі розповість, як це було. Да, от, тому що я не раз з тим стикаюся, і е, я знаю людей, які дуже глибоко вивчають, ну, я сам в ведичній традиції, так, тобто я крішнаїт, я вивчаю ці священні писання. От, я також знаю людей, хто вивчає Біблію, причому дуже глибоко, і ми коли починаємо спілкуватися про Бога, ми говоримо про одне і те саме. От, і тут якраз момент такий виникає, те, що коли ми дивимося на світ з позиції того, що я душа, і на нього накладаємо всю психологію, тоді все працює. Але я знаю людей, які мають дуже глибокі духовні знання і пішли вивчати державну, отримувати диплом державного зразка от, психолога, да, вони самі кажуть про те, що каже, це люди, які виконали, виконали з цієї всієї системи Бога і стараються зробити цю психологію, а вона не працює. От, тому е, ведична психологія це якраз є, в першу чергу розглядається з позиції того, що я душа, і на це все решта накладається. Так, ви хотіли щось сказати?
да, я тут хотів би додати, це загальна проблема, яку я бачу усюди, в управлінні, в бізнесі, в державних структурах.
Перше, коли я приходжу в якийсь проект, я кажу, давайте визначимо термінологію.
Да.
Е, і нам потрібно визначити цілі і предмети, з якими ми будемо, хто суб'єкт, хто об'єкт, хто, хто для чого що робить. І ось, наприклад, у мене також був проєкт з психологами, і, скажімо так, я прийшов до них, і ось ця штука, коли я питаю, який предмет вашої роботи, друзі? Тому що я вже знав. І вони такі, ну, це психічні різні там емоції. Кажу, ні-ні-ні, що, що предмет, що значить психологія? І ви здивуєтесь, дев'яносто відсотків людей не знають, що психологія – це наука про душу.
Я знаю це. Я з тим кожен день працюю. <laughs>
Я, я до наших підписників, до глядачів да, я звертаюся.
Ну да.
Тому перше, що, щоб зрозуміти рівень кваліфікації людини, до якої ви прийшли, потрібно перше визначитись з термінологією і зрозуміти, чи розуміє вона свою термінологію і предмет тої науки, того роду діяльності, яким займається. І це не тільки в психології, це у нас усюди. Це те, це основна проблема, з якою я взагалі працюю, ну, професійно. Тому так, оця штука, що коли, ем, е, я поясню, як це було в мене, це е, було ось, ти розумієш психологічні там трюки, психологічні закони, паттерни, всі ці красиві, класні слова, е, але ти сприймаєш це як ем, от набір нейронів, і що ти, е, в принципі, якщо сприймати це як набір нейронів, то з часом це можна змінити. Але чому воно тоді так важко? Тому що, наприклад, там е, комусь там легко вивчити мову, комусь легко вивчити технічні науки. В принципі, е, чисто механічно, якщо взяти мозок наш, то це однакові нейрони. Якщо в тебе є здібність вирощувати нейрони, то чого ти можеш вирощувати технічні нейрони, але так важко тобі дається вирощувати там е, якісь прикладні там е, мову вивчити. І коли ти розумієш, що є душа, в якій вже є закладений е, інформаційний багаж, і ось те, що там е, Петро далі буде розкривати, ти розумієш, ага, так це воно не отут сидить, воно це щось, щось трошки більше. І тоді ось ці е, протиріччя, вони вже абсолютно зрозумілі, логічні і правильні. А коли ти вивчаєш чисто як механіку роботи мозку, що от світиться ліве полушар'я, там, або праве, або там по черзі, нейрони – це Е, скажімо так, це як е, провідники. А от що є е, джерелом цієї енергії, яка е, збуджує ваші нейрони, да, джерело е, ось е, цього, е, дивіться, це неможливо визначити інструментально, ну, якось його знайти, тому це відкидається.
Да, да. Джерело. Да, джерело, джерело. Оце дуже важливо, так.
Якщо ми цього не розуміємо, цього не існує. Це е, той підхід, який я бачу, і цей підхід пішов настільки глибоко, е, чому, наприклад, був Ренесанс, були шістдесяті, там, е, вісімдесяті роки минулого століття, е, був початок там, е, третя технічна революція, да, переход, перехід на, на третій, на четвертий технічний уклад, тому що, е, коли я читав, е, наприклад, перших там психологів, е, цього, боже, нагадайте, е, батько психології,
Да. Фрейд? Фрейд?
Фрейд, да, там Фрейда, вони всі, у них всіх було теологічне бачення, у всіх.
Да.
У Тесли було теологічне бачення, у Фройда, у, у всіх, кого я читав, вони розмірковують про світ в рамках того, що є душа і Бог. А коли все це пішло, ми не, не можемо рухатись так швидко е, технологічно, тому що ми відкидаємо те, чого не розуміємо. А вони не відкидали, вони казали, я цього не розумію, але я на це спираюсь як на те, що працює. Якщо ми робимо отак, то отак. Е, в цьому прикладі можете задатись простим питанням, що таке електрика? Тому що пояснити, що таке електрика і як вона виникає, і тут не про механізми е, там, е, магнетизму і е, властивостей металу. Тут не про це, тому що це наслідок. А що є джерелом? Звідки е, береться електроенергія? Що таке по своїй суті електрика? Якщо це електрони, які летять по металу, то в металі є обмежена кількість електронів. І електрика мала б закінчитись, е, проводи б мали вигорати. Тому ось ці питання, вони дуже складні, і коли ми просто їх відкидаємо, ми не рухаємось експоненційно.
Я вам скажу,
Можливо, можливо, те, що я спостерігаю зараз в штучному інтелекті, до речі, він не відкидає теологічну сторону, що дуже цікаво.
да. <laughs> Я вам, знаєте, що скажу? Дивіться, тут от, як сказати, я от деякі книжки читаю по психології, ну, наприклад, тут всі носилися з книгою «Емоційний інтелект». І всі там носились, така така книга. Я можу сказати, що я її купив в електронному варіанті в аудіоформаті, почав слухати, я дуже розчарований. Тому що так, як її розпіарили, скільки там про неї наговорили доброго, то есть, от, я зможу сказати, що я тим дуже розчарований. І знову ж таки, я це говорю через призму своїх знань, ті, які в мене є на даний момент. Да.
Так, так, так.
От, там які речі...
Якщо ми кажемо для загального користувача, який взагалі не знайомий, То це дуже непогана книжка як вступ, щоб зрозуміти, ну, почати тренувати і бачити ці прояви. Просто бачити.
Давайте обговоримо це питання. Я не хочу казати, що давайте там поспоримо чи заперечимо. Ні, давайте обговоримо це питання. Давайте, дивіться так. От е, є телефон. Так, для прикладу, от є телефон, так, от, він працює. Я знаю, що я кнопочку нажав, Андрій каже на другому кінці провода алло, окей, супер. Давайте я буду досліджувати це питання. Зверніть увагу на те, про що пишеться дуже в багатьох книжках. Ми досліджували двадцять років, ми опитали чотириста людей, ми вклали двісті мільйонів доларів, там ще щось і так далі. Окей, хто знає, як працює смартфон? Виробник. Чому вчені пробують вивчити, чому Земля літає і не падає? І пояснити цього не можуть. Я вам навіть простіше можу сказати. Знаєте, це анекдот такий, да? Чому джміль літає і не падає? Тому він згідно законів фізики літати не може.
Так, немає.
Немає. Да. Та він просто в школу не ходив і фізику не вчив. <laughs> Да. До речі, про школу я не закликаю не ходити в школу. Там, якщо правильно в школу ходити, то це дуже корисно. Якщо неправильно туди ходити і неправильно там вчитися, то це дійсно дуже велика біда і катастрофа, причому для всіх. Ну, і це, от, справа в тому, що я з дитинства задавав завжди питання. Я задавав питання, кажу, ну де же ж це є написано? Мені казали, нема. Але в мене пошук продовжується. Коли в тридцять п'ять років перший раз мені попали в руки священні писання ведичні, я почав це вивчати, а там все пояснюється. Подивіться, ми зараз так коротенько, тобто, ну, що таке ведична психологія, чим відрізняється від психології сучасної? Сучасна психологія, так як ви кажете, вони оці всі фішки знають, тобто в нас є чуття, є розум, є інтелект, є хибне его, душа, і над ним ще стоїть сверхдуша, тобто ця структура, як влаштоване тонке тіло людини. Так? І е, от психологи сучасні, вони дуже класно вміють маніпулювати рівнем розуму. Оце, от вони, вони майстри, вони профі в тому. Тут я знімаю шапку, як то кажуть, це так, вони молодці, вони професіонали. Але що стосовно, що таке інтелект, як він працює, що таке хибне его і якості душі, вони не можуть цього пояснити. Я, ну, я не то, що я, знаєте, там стібаюсь над ними, чи я там знущаюсь. Ні, я, я серйозно, я, тому що я приходив, ну, сидять люди в костюмах, в галстуках, мають такі пачки різних паперів кольорових, розумієте? Ну, я задаю конкретне питання, на яке вони відповісти не можуть. Розумієте? От. А в дійсності все дуже просто. Ти душа. Да? От, тобто, от ми далі будемо говорити чотири-три рівня. Да? Тобто перших чотири рівня, про що ми говоримо. Це ми окреме відео запишемо на цю тему. Я зараз тут скажу коротенько, в наступних відео більш детально про це розповім. На чотирьох рівнях, які ми працюємо, так як от Андрій говорив, да, що приходиш, людина має виконувати якісь задачі, а вона їх не виконує, вони просто даних тих немає для виконання цієї задачі. І так, чотири рівня. Перше, я в порядку, друге, стосунки в порядку, третє, гроші, четверте, здоров'я.
Люди приходять до мене на консультацію до астролога з двома питаннями. Гроші і стосунки. Я завжди вертаюсь до пункту першого. І це основне, з чим я працюю, і також про що ми будемо записувати ці відео. Пункт перший. Чи ви в порядку? Якщо ви не в порядку, ви не знаєте, чого хочете ви, у вас хибні цілі в житті, от як Андрій розповідав, так? От, що каже, я пішов вчитися, тому що це було модно. Я так само вчився на комп'ютерщика, на програміста, але я туди пішов, тому що мені це подобалось. Що я звідти пішов, це вже друга історія, бо мені просто зір не дозволяв стільки часу сидіти за комп'ютером. От, і я в якийсь момент я трохи, ну, перегрузився, у мене просто мозк сплавився, я сказав, що ні, все, я, я звідти виходжу. Ну, от, я, ну, я вмію програмувати якісь речі, зараз там можна вернутися до цього, на сам факт, ну, що мені це не дуже цікаво. Тобто, перше, я в порядку, друге, стосунки, тоді гроші, потім здоров'я. У нас дуже часто люди, людина не в порядку, стосунків немає, людина прагне гроші. І в цьому виникає затик. І три рівня, з якими ми працюємо, це також як працює перший рівень. Це я душа, друге, моя душа знаходиться в тілі, чоловічому або жіночому, і до тіла додається певна інструкція, це гороскоп. Ну, тому що кожен знак має якісь певні дані. От, і в нас є ці дані, да, які можна, скажімо, вирощувати, от, або, або ну, з ними можна користуватися, або не користуватися. Ще секундочку закінчу. От, наприклад, беремо для прикладу, ну, популярний приклад, просто смартфон завжди під рукою, на ньому найкраще <laughs> показувати найлегше. Ну, от. Чи можна, Андрій, смартфоном можна забивати цвяхи?
Можна?
Можна, можна, супер. А молотком можна дзвонити по батареї? Можна.
Так.
Супер. Питання, для чого тоді смартфон? Смартфон для того, щоб дзвонити, а молоток для того, щоб забивати цвяхи. От така проста аналогія. У вас смартфон завжди в руках, і ви це запам'ятаєте собі. Тому що як ви щось не розумієте, то задайте собі питання. А смартфоном можна цвяхи забивати? Та можна. Для чого? Да, ви щось хотіли доповнити.
Да, отут е, штука, яка е, мені колись ще до зустрічі з вами е, перевернула світ, я вже не пам'ятаю, в, в кого з вчителів це було.
Угу.
Е, коли мені задали таке питання: Андрій, як ти думаєш, у тебе, от ти вважаєш, у тебе є душа?
Угу.
І я такий, да, в мене є душа. І е, людина так посміхнулася і каже, е, дивись, якщо в тебе є душа, то хто ти?
Да.
Хто ти є? Ти, твої думки, ну там ти починаєш, що це думки, ось моє тіло. І добре, а в тебе є душа, що таке душа? Поясни. Ну, кажу, це щось трансцендентне, це щось е, нескінченне. І е, оскільки, ну, е, скажімо так, там е, рівень розуміння е, вже був, е, мені задали питання. Тобто ти хочеш сказати, що суб'єктом є е, елемент, який кінечний, а об'єктом є безкінечний.
Угу.
Чи може навпаки? <laughs> Тому що коли ти кажеш, що я душа, в якої є тіло, у тебе змінюється зовсім е, концептуально от всі, всі речі в твоєму житті. Е, Там, ти по-іншому переживаєш е, складнощі, радощі і таке інше. Тому що е, оця штука е, це обман, в який ми самі себе загнали, кажучи, що в мене є душа. Я душа, в мене є тіло.
Да, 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 да.
Оце, е, якщо над цим дійсно сісти і подумати хоча б півгодинки, просто подумати, яка різниця між цими двома висловами, е, це вже дуже сильно змінює е, спосіб мислення. І, е, а спосіб мислення впливає на результати вашого життя напряму.
Ну, скажу вам так, дивіться, якщо людина дійсно зрозуміла те, що я не тіло, я душа, то, в принципі, вона вже наш проект пройшла успішно весь. Але це, знаєте, та так сказати, на рівні інформації, це одна <laughs> історія. Но усвідомити це зовсім інакше.
Так, так.
Усвідомити це зовсім інакше. Ну, так що так.
Це, це взагалі е, така штука, от е, я теж там із дружиною сам довго думав, е, от є речі, е, наприклад, е, які я розумів, е, е, оце, е, скажімо так, е, оця штука, коли ти ходиш до вчителів, і вони кажуть, знайди свій шлях. І ти такий, ви такі класні, пацани, ви всі такі розумні, поможіть, ну, типу, покажіть. А вони кажуть, ми не знаємо, який твій шлях, ти маєш знайти свій шлях.
Да. Да.
І коли ти, ну, якщо брати ось так з, з часу, коли я почав задаватися цими питаннями, це вже років двадцять, і коли ти через двадцять років знаходиш і такий, а, ось що значить знайди свій шлях. А потім е, з'явилась така думка, коли як це пояснити іншим? І крім слів «знайди свій шлях», я нічого не знайшов.
Да, да, є таке. Окей, я надіюсь, що ми відповіли на це питання, чим відрізняється ведична психологія від сучасної. Вона не то, що це ведична психологія, це є повний комплекс підхід. От, знову ж таки, я е, не можу сказати, що це тільки ведичний підхід. Вивчайте будь-які священні писання, уточнюю, священні писання. Тому що те, що, ну, я вивчаю просто Бхагавад-гіту, тому що, ну, мені ближче це писання, я його вивчаю. От, людина може вивчати Біблію, тому що я спілкувався, е, знову ж таки, мені багато років потрібно було для того, щоб знайти люди, людей, які кваліфіковані та компетентні в писанні Бага, цього, Біблії. От, мені цікаво для себе піти на курс по Біблії до тих людей, які вже дали мені відповідь на ці питання. Цікаво почитати Коран для себе. Ну, от, є ще Тірукурал, тобто є різні священні писання. Да, от, тобто це, що, те, що ми от говоримо, то, що я розповідаю, Андрій, те, що говорить, от, це описано все у всіх священних писаннях. Просто сучасна психологія, там просто є якісь певні, скажімо так, пробіли, які не заповнені. Там є професійні люди, так, але в більшості людей вони на рівні інформації це говорять, але вони, можливо, не усвідомлюють повного всього циклу. Да, Андрій.
Тут хотів би доповнити, знову ж таки, про Біблію, тому що е, Е, тут є проблема інтерпретації.
Угу. Да.
І е, те, що мені дуже сподобалось в Бхагавад-гіті і в ведичних писаннях, я не побачив там інтерпретації. Це дуже важкі, важкі тексти. Вони, з одної сторони, це просто історії, да? З другої сторони, там є тексти дуже важкі, які от, ну, ніби ти розумієш, що буквами написано, а суть важкенько.
Зміст зовсім інакший. Так, да.
Але е, ось, наприклад, коли я, ну, скажімо так, я не кваліфікований спеціаліст з Біблії, але я спілкувався також з людьми, зі спеціалістами. І, наприклад, е, ось заповідь «Не вбий» і заповідь, яка написана арамейською, з якої зроблено переклад «Не вбивай без необхідності», це дві кардинально різні заповіді.
Да, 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 да.
І е, ось з таких деталей, з таких нюансів, там і про не вкради, і, і ну, наприклад, там в усіх священних писаннях написано «поважай матір, батька і матір свою».
Так, так.
Е, але, знову ж таки, е, в сучасному світі дуже важко, е, типу, це колись, тому що ти від них залежав. А зараз я такий незалежний, я пішов на роботу. Коли я пішов, так, це не про роботу, це не про залежність.
<laughs> Не допоможе. <laughs> Не допоможе. Да.
Це, е, це про е, механіку, чисту механіку, е, як працює світ. І я скажу, навіть там уже працюючи рік над е, це, от просто однією цією заповіддю, це дуже важко. І якщо вам здається, що от я просто скажу, що я вас поважаю, не, це має бути отут, це має бути отут.
Отут, да, да.
Да.
Повністю з вами згоден. Добре, я надіюсь, що ми відповіли на це питання. Далі у нас ще будуть відео, ми будемо більше це питання розкривати. Нагадую вам, якщо у вас є питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, діліться відео з вашими друзями. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.